Вітаю, друзі! Максимально коротке відео, як я мариную гриби. Ставимо воду закипати, накидаємо туди усілякі спеції, які ви любите. Чорний перець, коріандр, лаврове листячко, сіль і так далі. Тим часом нарізаємо шампіньйони. Якщо крупні, якщо дрібненькі, то так хай будуть цілі. Коріандр і чорний перець з горошком треба трошки розтовкти. Закидаємо в окріп, закидаємо гриби, хвилин 5 готується. При такому середньому кипінні. І далі, друзі, залежить від того, наскільки вам, на який тривалий час потрібні ці грибочки. В мене це буде свіжий варіант. Закипіло, проварилось, накриваю кришечкою до повного остивання. Настоялося, злила юшку, заправила цибулька, олія, лимонний сік і одразу на стіл, і зелень. Якщо ви хочете, щоб вони були такі насичені, знаєте, зі спеціями, ви залишайте до ранку, нехай остинуть. Можете оцту додати зараз. Третій варіант можна прямо закрутити залізною кришечкою, щоб у вас в холодильнику вони постояли тиждень-два, щоб ви могли користуватися тоді, коли вам потрібно. Тоді ви от саме зараз уже майже готові грибочки, виключаєте газ, додаєте ложечку оцту, накриваєте або в баночки, остило і сховали в холодильник. Чим довше вони постоять, промаринуються, тим, звичайно, смачніші вони й будуть. Отже, друзі, я вам рекомендую і так часто розпоряджаюсь грибочками, коли, наприклад, купила більше, не хочеться готувати. Або побачила такі свіжі, плотнесенькі, красиві, хочеться замаринувати. Вони, якщо будуть в холодильнику, точно з'їдяться, от повірте мені. По-перше, вони геть до всіх страв підходять. По-друге, це так дешево. По-третє, ви знаєте, завжди рекомендую готувати самим, бо ви бачите, що ви туди кладете і скільки туди кладете, точно не отравитесь. Юшечка трохи темна виходить, нехай вас це не бентежить. Ви можете злить, ось як я, із лимоном одразу їсти такий 0 калорій перекус. Або ж, я ж повторююся, оцту туди, того всього, все, що любите, нехай настоїться, на завтра буде клас. На цьому дозвольте попрощатися, друзі. Кажу вам те, що й обично. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.